Привіт всім, друзі! Ви знову на футболі. Вас вітає канал MasFoodball. Мене звати Іван Маслюк, а MasFoodball – це місце на Ютубі, де футбольні вболівальники говорять про футбол простими словами. Сьогодні ми повертаємо у свій фокус Лігу Чемпіонів. Єврокубки повертаються, перший тур Ліги Чемпіонів. Дуже багато драм, дуже багато емоцій, дуже багато класних подій. Сьогодні про це все багато говоримо на півювілейному 25-му випуску MasFoodball. Мене звати Іван Маслюк, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Будемо обмінюватися емоціями від футболу разом, будемо дивитися класний європейський футбол разом. Тут збирається класне україномовне футбольне ком'юніті. Чекаємо тільки вас. Підписуйтесь на канал, це дуже мотивує і дуже підтримує автора. Ми починаємо.
Okay, let's go.
Ну і, чесно, дуже важко сьогодні готувалося до цього випуску. По-перше, дуже багато футболів, дуже багато матчів в записі повинен був подивитися в стик, оскільки не встигаю дивитися весь футбол вчасно, фізично важко це робити. І для того, щоб мати повну картину першого туру, багато ігор потрібно було подивитися в записі. Ну, але нарешті от подивився все, дійсно все, що мене цікавило, і маю таку повноцінну картинку в своїй голові, принаймні для себе, повноцінну картинку першого туру Ліги Чемпіонів. І перше, про що хочеться поговорити, що ж взагалі я чекаю від цього турніру цього року, що для мене цьогорічна Ліга Чемпіонів, які, можливо, сюрпризи, які, можливо, несподіванки я від себе помітив, і на що варто, на мою скромну і ні на що не претендуючу думку, звернути увагу в цьому сезоні. І, чесно кажучи, першою такою найбільшою несподіванкою Ліги Чемпіонівського туру номер 1 став Карабах. Я думаю, не тільки для мене одного, для багатьох людей біля футбольних став Карабах, справжня сенсація. Карабах, який зустрівся на Естадіо да Луш з Бенфікою наших Анатолія Трубіна і Георгія Судакова. І про цей матч взагалі хочеться поговорити дуже предметно, тому що дуже класний матч насправді видав Жора, незважаючи на результат Георгій Судаков, незважаючи на результат цього поєдинку. До результату ми ще дійдемо, але як би там не було, в Судакова два асиста. І багато дійсно, готуючись до цього запису бачив української преси, яка там розхвалювала Судакова, яка говорила, що Судаков отак от класно дебютував, і дійсно, побачивши гру Бенфіки, хочу сказати, що Судаков дійсно класно дебютував. Судаков дійсно став таким, починає ставати таким стержневим, системоутворюючим, дійсно важливим футболістом Бенфіки, і це не може не радувати. От на фоні виступів збірної України в матчі проти Азербайджану ти дивишся на Судакова і думаєш, так ти можеш грати нормальний футбол. Так ви ж можете грати нормальний футбол. За той же Карабах Кащук вийшов, прекрасно вийшов, вийшов результативно. Матч взагалі закінчився перемогою Карабаху, перемогою з рахунком 3-2, перемогою Карабаху на Стадіо да Луш. Фантастика! Три пропущені голи від Анатолія Трубіна, три пропущені голи, в жодному з яких Анатолій не винен, в жодному з яких прямої вини українського голкіпера немає, але в будь-якому випадку те, про що говорилося мільйон разів, те, про що говорилося багато де і в різних видах преси, скажімо так, в різних країнах преса говорила про те, що є проблеми в Бенфіки в захисті. І наша преса в розрізі Анатолія Трубіна про це говорила, і в Португалії дуже багато пишуть про те, що Бенфіка дійсно не безгрішна, м'яко кажучи, не безгрішна в захисті. Дійсно величезні, супервеличезні проблеми, чим зміг скористатися Карабах. Команда дуже організована, команда дуже сильно здатна грати комбінаційно, от незважаючи на те, що так дивишся, ну Карабах там в тисячах, не в мільйонах, а навіть в тисячах євро вартість деяких футболістів вимірюється, незважаючи на те, в Карабаху є такий живий приклад того, що гроші в футбол не грають, і є дуже багато класних футболістів, які здатні грати комбінаційно, і вони суттєво створювали проблеми Бенфіці в протистоянні із собою. Карабах дійсно якісний, якісний в першу чергу організаційно. Повернемося на секунду до Судакова. Судакова ще раз хочеться похвалити, незважаючи на те, що Карабах переміг, Бенфіка програла 3-2, але українець в складі Бенфіки провів дуже класний матч, видав два асисти, два чудові асисти. Перший асист – це просто подача з кутового, а другий асист – це класна, прихована, якісна передача на другий гол. Почали 0-2, 2-0 футболісти Бенфіки для себе, і здавалося, що ну, цей матч там спокійно Бенфіка доведе до хорошого результату для себе, до розгромної перемоги і так далі. Але потім Карабах повернувся в гру, повернувся дуже-дуже якісно, так само стандарти почали працювати і приносити результат, комбінаційна гра почала працювати і приносити результат, а найголовніше дисципліна. Дисципліна, строгість, якість в організації, от те, чого дуже сильно бракує в Бенфіки, на мою думку. Ну і найголовніше, найбільший такий мед для українського вболівальника у цьому всьому, що українець в складі Карабаху, Кащук, який вийшов на заміну на останні, по-моєму, хвилин 15, так само яскраво зміг закінчити і залишити ще один яскравий український слід на Далуші в цей вечір. Третій переможний гол в ворота Бенфіки забив саме український футболіст. Величезну гордість я відчув за українських гравців. Дійсно, от якщо ви молодці, то ви молодці. Якщо вас є за що похвалити, то вас треба хвалити. Але, ну, будь ласка, приїжджайте в збірну і грайте так само. Прошу вас дуже сильно. Насправді, це все так думки для того, щоб відволіктись. Дійсно, українці в цей вечір були, що називається, on fire. І Трубін провів хороший матч, в декількох епізодах виручив Бенфіку, і Судаков віддав два асисти. І на протилежному боці барикад, скажімо так, Кащук прекрасно запам'ятався вже в складі Карабаху, так само провівши прекрасний 15-хвилинний відрізок, який увінчався голом ще й у ворота Анатолія Трубіна. І найголовніше для команди з Азербайджану перемогою Карабаху з рахунком 3-2, яка є безумовно історичною. Я впевнений, що там в Азербайджані всі дуже сильно радіють цьому факту.
Okay, let's go.
Ще один український слід в першому турі Ліги Чемпіонів був залишений в матчі Парі Сен-Жермен Аталанта, де в Парижі Париж просто знищив Аталанту. Ну, про цю гру я не хочу говорити багато, тому що вона от одна з небагатьох ігор з тих, які я бачив в першому турі, яка в мене фоном ішла. Просто фоном я там вже на хвилині 50-60 зрозумів, що можна йти зробити собі пару бутербродів, там зробити собі кофе і дивитися далі вже футбол інший, готуватися до перегляду іншого матчу, тому що, ну, фоновий режим, таке враження, ця гра перейшла не тільки для мене, а й для футболістів ПСЖ. ПСЖ повністю контролював гру, ну, дуже сильно домінує ПСЖ в світовому футболі зараз, в європейському футболі зараз. І, чесно кажучи, я був трошки розчарований одним єдиним фактом, що Іллю Забарного не випустили скоріше. От в цьому фоновому режимі відчути, що таке Ліга Чемпіонів, хоча от без такого напряга відчути, що таке Ліга Чемпіонів, просто побігати там, попрацювати, так, і дебютувати в цій Лізі Чемпіонів, але тільки 15 хвилин дозволили, тільки 15 хвилин дали представники тренерського штабу парижського клубу нашому українському центрбеку. Чесно кажучи, ну, важко щось зіпсувати, будучи центрбеком, коли твоя команда веде гру, м'яко кажучи, коли твоя команда просто возить суперника з третьої хвилини, от відколи там Маркіньос гол забив, ще один центрбек на третій хвилині відзначився, і відтоді Аталанта як попливла, так і не випливла більше. Ну і від цього матчу я пропоную далі кудись переходити, тому що, ну, нічого цікавого, ПСЖ просто в одні ворота, в одну браму, як то кажуть, виносить Аталанту, організувавши їй трасу з одностороннім рухом, відправивши назад до Бергамо. От така коротенька історія з Парижу.
Okay, let's go.
Ну і ще один матч, справжній бенгер, як на мене, справжній гвіздок програми першого туру Ліги Чемпіонів. Це гра Ліверпуль-Атлетіко на легендарному Енфілді, де все дуже просто починалося для Ліверпуля. Дуже швидкі два м'ячі, автогол футболістів Атлетіко і гол Мухаммеда Салаха. Салах, який продовжує накручувати футболістів. Я не знаю, чесно кажучи, так, знаючи трошки кар'єру Мухаммеда, я не знаю, яку молодість цей футболіст переживає, другу, третю.
п'яту, можливо. Цей футболіст не старіючий, так він, в принципі, по паспорту, якщо що, ще не дуже старий. Просто таке враження, що вже Мухаммеда Салаха знаю років 100, ще з часів Фіорентини за ним слідкую. І справді дуже, ну, сказати, що він дуже якісний, це нічого не сказати. Це Мухаммед Салах, і всі прекрасно знаєте, хто, що і що із себе представляє ця людина. Два швидкі голи Ліверпуля практично до шостої хвилини. Я такий думаю, ну ніфіга собі. Ну от і все. Ну і от і ця гра так само перейшла в фоновий режим. Щось там, думаю, Атлетіко купляло, купляло все трансферне вікно, усилювалося, усилювалося, вийшли на Енфілд і як Україна в матчі проти Азербайджана, знаєш. Але не так сталося, як гадалося. Два м'ячі зуміли відіграти футболісти Атлетіко, змогли відігратися. І справді, скажімо так, Дієго Сімеоне показує, чому він Дієго Сімеоне. Оце от конфлікт із людьми на Енфілді, з вболівальниками, щось він там про якийсь расизм говорив і так далі. Оця зарядка своїх футболістів через ці емоції. Справжній, ну, Дієго Сімеоне, так само, ну що сказати, всі знаєте прекрасно емоційність цього тренера, і це круто. І оце ті емоції, які повинні бути в футболі, без яких ми не можемо, так? І які, можливо, десь коштують років життя тренерам, без перебільшення, але вони дали результат, вони дали поштовх, вони стали таким от імпульсом. І тут Атлетіко відігрується, і 2-2, і супер banger ми отримуємо, супер емоції і супер драму. Але стосовно закінчення цього big drama шоу, свою думку мав один голландський центральний захисник Вірджил Ван Дейк на 80 плюс, 80, по-моєму, четвертій хвилині закінчує цей матч ще однією результативною дією і дарує Ліверпулю перші три очки, дарує Ліверпулю першу перемогу в першому стартовому турі Ліги Чемпіонів. Дуже і дуже круто. Ну, такі матчі просто треба бачити. І тут, хто дивиться мене довго, вже напевно зрозумів, що тут не будемо ми говорити схематично, хто де грав, хто що грав. Просто я от хочу передати імпульс цього матчу і хочу сказати, що від цих імпульсів насправді дуже багато що залежить. Від цих імпульсів дуже багато що залежить. І вони насправді є максимально важливими. Емоції в футболі є дуже і дуже важливими. Дієго Сімеоне це ще раз і ще раз показує. Він зарядив свою команду цим от конфліктом на Енфілді з Чи то з представником Ліверпуля, чи то просто з вболівальником. Там десь, ну, ледве до бійки не дійшло. Це все дуже і дуже важливо, насправді. Це по факту дуже і дуже важливо. Але якщо все-таки повернутися до гри і говорити по грі, то хочеться сказати, що ну, не змінилося нічого. Роки йдуть, а нічого не міняється під сонцем, сталою величиною залишається контратакувальний і, скажімо так, такий, от якраз на тих імпульсах суперзахисний і такий суперв'язкий стиль гри футболістів Атлетіко Мадрид. Згадайте другий гол, особливо другий гол. Це ж пряме підтвердження тих слів, про що я говорю. Дуже крута банка, максимально, максимально класний удар, просто впіймав десь якимось чином з льоту після виносу. Так, цей от гол. Але взагалі в цілому, навіть програючи 2-0, Атлетіко не зраджувало своїм ідеалам, воно продовжувало терпіти, воно продовжувало страждати. От таке враження, що Дієго Сімеоне зібрав біля себе команду з футболістів, яким подобається страждати на футбольному полі, які повністю цю його філософію боротьби перейняли. І це найголовніше приносить результат. Ну, але давайте серйозно, це не принесло результату на Енфілді. Атлетіко з Енфілда навіть очко не вивезло, незважаючи на те, що вийшло з 2-0 і, здавалося б, мало би забирати, але вийшло як вийшло, і не вийшло забрати три очки, тому що в Вірджила Ван Дейка був свій план на цю гру. Так само, от повертаючись на секунду до Атлетіко, вибираючи, напевно, людину матчу для себе в цьому матчі. Так, багато хто скаже, що там є автор дублю Льоренте, який забив два чудові м'ячі, і, здавалося б, він мав би бути футболістом дня, футболістом гри для Атлетіко Мадрид. Але я б відмітив насправді Сімеоне молодшого, сина головного тренера. Людина, видно, що перейняла від батька дуже багато. От такий, він для мене такий Федеріко Вальверде на мінімалках, дуже боєздатний, дуже такий роботоздатний, здатний зіграти на багатьох позиціях, і це дуже-дуже круто. І його я б назвав, напевно, для Атлетіко таким тіньовим кардиналом матчу. Ну, звичайно, Льоренте, який забив два чудові м'ячі у ворота Ліверпуля, що, звичайно, робить його man of the match для футболістів, для вболівальників Атлетіко, але ще раз, не приносить результат. Не приносить результат, тому що справжній man of the match, якщо визначати справді людину, яка мала б забрати всі лаври найголовнішого гравця поєдинку, то це, звичайно, Вірджил Ван Дейк, який дав результат своїй команді от одним третім ключовим ударом, і Ліверпуль здобуває перемогу 3-2. Так само хочеться відмітити найрезультативніший матч дня, найрезультативніший матч туру першого. Це гра між Ювентусом і Боруссією Дортмунд 4-4, незважаючи на те, що перший тайм закінчився з рахунком 0-0. Так само є в нас перемога Ман Сіті, є дебют Кайрату, є гра Реала, яка закінчилась перемогою вершкових 2-1. Стосовно дебюта Кайрату, то казахи програли Спортингу Лісабонському, але, ну, від Кайрату чекати якихось несподіванок навряд чи доведеться в Лізі чемпіонів. Тому, ну, свої десь, можливо, очко 2 вони можуть вчепитися. Кайрат для мене в цій Лізі чемпіонів, вони такі, знаєш, собака на велоперегонах, виграти не виграє, но западло комусь зробити по-любому може. Ця команда <laughs> так само хочеться відмітити з результатів це перемогу Баварії над Челсі 3-1. Так само, в принципі, в одні ворота, так само, в принципі, по грі. Просто на Альянс Арені знищила свого суперника. Гаррі Кейн поставив дубль. І в принципі, всі питання щодо переможця зняв в цьому поєдинку. В першому матчі відкриття турніру, так само перемога Арсенала на Сан-Мамесі на виїзді над Атлетіко з Більбао 2-0. Це ігри, які просто так от є, ну, відмічати, якось зосереджуватися на них додатково поки що не будемо. Ще ніяких розкладів не відомо, ще нічого не відомо. Перший тур тільки зіграли команди, перший тур тільки ми побачили, тому говорити про якісь розклади, про якийсь фаворитизм певний в цілому на цілій турнірній дистанції дуже важко, ну, практично неможливо, і тому далі ми будемо дивитися. Поки що, в принципі, сенсацій, відвертих прям сенсацій можна відмітити, ну, перемогу Карабаху над Бенфікою, це от максимум з того, що приходить мені в голову. І, в принципі, решта ігор, вони закінчилися плюс-мінус десь в ті самі результати, на які і можна було очікувати.
Okay, let's go.
Отаким от вийшов MasFoodball номер 25. Друзі, якщо випуск вам сподобався, не забудьте поставити лайк, не забудьте підписатися на канал, це дуже сильно мотивує, дуже сильно заряджає мене робити вам новий, класний україномовний футбольний контент. Ще раз, дуже просто говоримо про футбол, просто ділимося емоціями, просто якось по-вболівальницьки обговорюємо. Пишіть коментарі, пишіть питання свої в коментарях, буду старатися на все відповідати. Цей блог робиться для вас, про вас, справжній вболівальницький, щирий і чесний. З вами був MasFoodball, мене звати Іван Маслюк. До зустрічі на просторах українського футбольного Ютубу.
Okay, let's go.